Команда пані Тетяни та її підопічних має назву «Росточки». Для неї та малечі участь в тижні добрих справ стала першим таким досвідом. Діти активно робили цей світ хоча б трошки кращим. Зібрали за тиждень найбільше макулатури – сто двадцять кілограмів. Робили шпаківні для птахів, пригощали літніх людей, піклувались за тваринами. Все, аби привчати дітей робити добрі справи змалечку.
В такому масштабному марафоні ми беремо участь перший раз. Ми наймолодші, тому що ми другокласники. Дуже прикро, що воно так сталося, що ми зібралися саме в такому зараз масштабі, а не так, як планували, тому що приємно і класно було спостерігати, як діти творили ці добрі справи. Маленькі, з яскравими оченятами, завзято. Вони, перше, було дуже прикольно, коли вони пригощали бабусь, дідусь кавою, чаєм, печивом, коли вони збирали корм для безпритульних тварин.
І хоча першопочатково планувалося, що підбиття підсумків тижня добрих справ стане міні-святом, з огляду на трагічний ракетний обстріл росіянами міста, який вбив двадцять людей, з яких дев'ять – це діти, подію трансформували на збори із практичним психологом, адже підтримка саме такого профільного фахівця людей вкрай потрібна. Пам'ять безневинних жертв вшанували хвилиною мовчання. Підтримка дієвою порадою та добрим словом, значення психологічної допомоги від початку Великої війни та з огляду на криваві злочини, що їх коїть Росія, важко переоцінити. І тому фахівчиня Тетяна Бондаренко запрошує людей не мовчати про те, що їх турбує та непокоїть. Всі переживання потрібно пережити та відпустити.
Коли почалась велика війна, до цього ніхто з нас не був готовий. І психологи, як ви розумієте, теж. Але одномоментно прокинулось таке бажання допомагати людям, адже я представниця професії, яка безпосередньо допомагає оточуючим впоратись зі своїми емоціями та почуттями. І я надала свої контакти, зокрема на перший міський телеканал. Кожен бажаючий мав змогу зателефонувати мені і розповісти, що його турбувало та непокоїло. Тоді ще не було такого поняття, як кризисна психологія, психологія психотравми, що таке психологія військового часу, але щире бажання дієво допомагати було.
Поміж тим, тиждень добрих справ, за словами організаторів, більшою мірою вдався. Всього зібрали майже шістсот кілограмів макулатури на дві тисячі триста гривень. На них купили сто п'ятнадцять одноразових душів для армійців. Зібрали більше двохсот п'ятдесяти книг для лікарень. Зібрали триста кілограмів корму для волонтерів, що опікуються тваринами. А ще збирали сотні кілограмів пластикових кришечок для переробки, майстрували шпаківні та годівнички, в'язали теплі шкарпетки для військових, висаджували десятки та сотні дерев та квітів, прибрали від сміття п'ять гектарів території, вивезли п'ятсот кілограмів сміття, залучили шістнадцять кав'ярень-магазинів до акції підвішеної кави тощо. Багато вдалося зробити, але тепер в планах на наступний рік зробити ще більше добрих справ, попри всі перешкоди.
До Тижня добра долучилося близько двісті п'ятдесят учасників, це сорок команд, які наповнювали наше місто добром, робили його в масштабі, поширювали. Мені здається, ось те добро, яке від серденьок ось кожного учасника доєднувалось, воно освічувало всю планету. Воно, напевно, було видно з космосу, і е, ніякі, ніякі події, які е, да, приходять в наш час, відбуваються з нами протягом ось цих двох днів, і три роки, да, і десять років в цілому, не е, здатність цього розрушити, е, щось змінити.
Учасникам Тижня добрих справ організатори вручили пам'ятні нагороди, а також приємні призи від партнерів марафону добра. Серед них і перший міський телеканал, який подарував можливість запису студійного інтерв'ю.
А ще у вас сертифікат від першого міського телеканалу на, на інтерв'ю.
Учасники Тижня добрих справ певні, ті добрі ініціативи, які вони втілювали протягом семи днів, неодмінно стануть гарним прикладом і для інших, хто теж хоче змінювати світ на краще, але поки що вагається. Головне – зробити перший крок. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.